Що вона тверді, м'язи міцні, від тренувань виснажливих змагань я і суперник биті, гематомами ситі, лупцюю грушу, вкладаю душу, рухаюсь до кінця, пильную бійця, попереду бій, шипить змій, навіщо це все, глянь на лице, на збитий кулак, якщо не мудак. Залися в роздягальні, оближ бинти пральні, рукавиці на цвях, тиняйся по місцях, де носитимуть на руках, виспівуючи в піснях, дістань з кишені долари зелені. Чую навчання, виховника спонукання, не відволікайся, займайся, чую навчання, виховника спонукання, не відволікайся, а займайся. Чого отетерів, що дупу зігрів, ходжи в зал, будь гострим, як корал, чого розкис, біля дзеркала завис. Чемпіон, іди і зад супернику надери, затям спортсмен, що серед усіх арен глядацьке видовище, спостережливе середовище. Воно зна, хто ти, аплодує доти, допоки на ногах і сила в руках, щоб битися, розігрітися, вагання забудь, перемогу здобудь, доведи собі, що здатен, ладен, держи суть і в добру путь. Чую навчання, виховника спонукання, не відволікайся, займайся, чую навчання, виховника спонукання, не відволікайся, займайся, займайся.